Скульптуру української жінки оновили на в'їзді в село Слобода-Підлісівська Ямпільського району. Над відновленням пам'ятника працювали місцеві мешканці. Скульптуру спочатку побілили, а потім розмалювали. Відтепер жителів та гостей села зустрічає постать українки в синьо-жовтому вбранні із хлібом у руках. З нами на зв'язку Аліса Барновер, староста Слободопідлісного старостинського округу Ямпільської громади, яка більше розкаже про відновлення скульптури. Вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, чому ж вирішили відновити пам'ятник і що він символізує?
На території села Слобода Підлісівська є печерна церква Трипільської доби. Про неї мало хто знає, але тепер, коли в Україні зникають малі села, у нас виникло бажання додати трохи, трохи кольорів у сьогодення. В селі вінницькі художники вдало відобразили на зупинці розпис тих часів.
Хто брав участь у відновленні?
Нашу ідею підтримав міський голова Сергій Іванович Гаджук. До ініціативи долучилася замісник голови Людмила Олександрівна Майорова, за що ми їм щиро вдячні. Наша красуня гостинно зустрічає запашним своїм хлібом всіх гостей нашого села.
Аліса Барновер, староста Слободопідлісного старостинського округу Ямпільської громади, була з нами на зв'язку.